Був прильот в нашу сорок шосту школу. В три, де-то тридцять, три двадцять вісім. Воно було і таке от клуб чорного дима зійнявся. У нас дуже-дуже таке, та, даже на дивані я е, лежала, і мене аж підкинула, така була хвиля. Мами стояли, вони просто плакали, вони плакали, тому що ніхто не, не очікував, ніхто не мог навіть подумати, що по школі десь нічого не було, десь просто школа. Сьогодні у нас були прильоти. Вчора на Валентиновской у мамы рядышком на троллейбусную остановку стояла семья. Погиб тринадцатилетний парень. Папа держал, да, за руку, это моторошні були фотографії, я, я ревела, я чесно кажу, що це не, не можна. Просто зупинка, тролейбусна зупинка. Люди чекали на тролейбус, і до них прилетіла, ніхто не мог навіть очікувати. І, цьо, і, і цей батько, і, і мертва дитина. І у нас отаке кожний, кожного дня.
Оці всі завали, які розгрібали після вибуху, це наші вчителі, наші батьки, які, ну, хто залишився, звісно, але ніхто не відмовив.
Угу.
Як тільки в батьківській групі щось вчителі пишуть, перші три дні так взагалі тут, ну, просто натовп був людей, які допомагали все це розгрібати, врятувати хоч якісь меблі, обладнання, ну, все, що можна було врятувати.
Угу.
Навіть випускники приходили. Де Ес Ен Ес – це просто, я їх кажу, це боги. Коли ми намагалися врятувати хоч щось, здавалось би, mm-hmm. через оце обладнання, через сходи, які вони е, піднімали на другий, третій поверх, ну вже там обладнання. А коли вони говорять, і ялинки рятуйте, і іграшки. Коли він виходить з мішкою з третього поверху.
Все, все в порядку. Ми все відбудуємо. З Божою допомогою все буде. Відбудуємо. Ми сильні. Це так, руський мир прийшов до нас, знищує освіту, інфраструктуру Харкова. Бачите, школа сорок шоста, наша рідна школа, де наші діти бігли з задоволенням, де вчителя в нас навчали наших діточок. Скільки здесь, Господі, сина в десятому класі, бачите, вже не судилося в одинадцятому класі закінчити і станцювати, почути останній дзвоник. Отак, знищили, вщент знищили.
От це все руський мир. І вони будуть казати, що вони в нас освобождають. Вони нам роблять добре. сто сімнадцять шкіл, це було ще от, е, статистика декілька неділь, тільки по Харкову і Харківській області. Це не по Україні. І, і вищі заклади нас руйнують. Інфраструктура і по метро в нас, да, і трамваї, і тролейбуси, все вивезти. Вщент зруйнувати місто. Вщент зруйнувати місто. Оце така, мені кажеться, мета. Щоб це була як вижжена земля.
Не повірите, оце місце, куди влучила ракета, це якраз кабінет російської мови і зарубіжної літератури. Російська мова в нас <laughs> до сьомого класу викладалась, в старших класах вже не було. Але кабінет та був, і портрети письменників там теж були. Ну, от вони своїми руками вбили саме кабінет російської мови і зарубіжної літератури. Всі ми розуміємо, що це не просто стіни, це пам'ять, це ті парти, за якими були щасливі діти. Ну от, хочеться, щоб в них школа залишилася така в пам'яті цілою. Я завжди кажу, що ну, начебто стіни, але кожен із нас, хто вчився і любив свою школу, той знає, що навіть поламаний гачечок в роздягальні – це мій. У нас дуже багато шкіл постраждало, але ж різні рівні руйнування. Є просто скло вилетіло від вибухів, які були в сусідніх там, а є от як у нас просто склалося три поверха в один. Ми втрачаємо дітей, які роз'їжджаються, а Харків був місто науки, культури. І дуже багато у нас успіхів діти мали на всіх конкурсах, олімпіадах. Зібрати такий колектив дітей. Ну, деякі вчителі також уїхали, але сподіваємося, що вони повернуться. А от діти, якщо вони там зможуть почати спочатку життя, то навряд чи вони сюди повернуться.
У нас дві неділі, як була війна, не було ні, ніде було купити ні хліба, ні продуктів. В апте-, в аптеку стоять треба було п'ять годин. У мене була мрія, кусочок хліба. Я, я засипала, засинала і, про-, і прокидалась, думаю, господі, як я от, куштую хліб. Оце було. І, і, і ми, у нас десь залишилося сімей чотири в, в під'їзді, і кожен друг другу, що те, те, Аню, у тебе є те, я тобі можу те дати, те. Тобто ми стали дуже рідними, дуже. Мені дзвонять в Тернополь, я говорю, о, у нас жарко. А мне пишут, Ань, у нас тоже тридцать два. То есть люди не понимают, что если у нас жарко, то у меня прилеты идут, у меня люди гибнут. Я верю в судьбу.
Я, то само собой, но от судьбы не убежишь. То есть я не буду никуда прятаться, я никуда не побегу в бомбоубежище, я не одену бронежилет, я не оставлю своих родителей и так далее. То есть я здесь потрібна, я волонтер, честно говорю, Дима волонтер. Поэтому э, бежать и э, с протянутой рукой и говорить: окажите мне какую-то помощь, я не буду, честно. Чем могу, я помогаю здесь. А здесь осталось очень много стариков, здесь брошенных собак, брошенных кошек. Здесь, правда, реально кому есть помогать. Вот даже сейчас вот на завалы и так далее нужны, нужны люди. А чого вони луплять по школам? А чого вони луплять по інститутам? Чого вони луплять по нашим е, спортивним комплексам? Лишити наших дітей майбутнього, кому нужні розумні діти. Вони такі, щоб діти, да, були як, нельзя, як на, русі, на російській мові скажу, здравствуй, дерево, да? Розумні діти нікому не нужні. От і все. Це наше майбутнє. Діти – це наше майбутнє.
А мені було дуже прикро, коли я почув, що моя школа була зруйнована. А було дуже боляче. Ну, витримавши це, перенісши, ми з вчителями почали розбирати школу.
Угу.
Це було дуже боляче, як на мене, а дивитися на ці руїни. Ну, життя продовжується і треба прагнути, робити все нове.
Угу. Ми все відбудуємо. Головне – це життя. Всі залишилися живими, і в нас така наснага, що у нас школа буде ще краще. Да? Ми це віримо, да, синок?
Так.
Майбутнє все буде добре. Нам тільки перемоги.